Доброго дня всім. Слава Україні! Що двадцять третій рік чи сезон двадцять третього року розпочався. Проводимо боронування по кукурузі. Ходимо не швидко, швидко поїхати не можна. Оранка була, ну, не з самих кращих, скажімо так. Оралося майже перед Новим роком. Було дуже мокро. В тракторі кидає. Ну, гребені такі поставалися. Поїхати швидко не можна. Був придбаний такий навігатор у компанії Friend. Hexagon е, T I сім. Показує відразу, скільки гектар зроблено. Дуже зручно зараз, ну, вимірювати, що розхід палива. Все видно. Проводимо такою сепочкою своєю. Якось так. Такий фон виходить. Ну, нічого там страшного немає, скажімо. Другий слід ще проводимо ще раз проведеться боронування, потім розільємо кас. Тут буде посіяний соняшник. Кас будемо вносити двадцять восьмий плюс сірка. Сірки п'ять відсотків іде. Сорти були чи насіння вже придбане. Взятий також Сингента Суміко на цей рік. Придбана також була кукурудза. Брали кукурудзу в Ерідоні. Соняшник брали в ел ен зет, ел ен зет Веб. Кукурудзу придбали тридцять сорок п'ять дев'яносто вісім. сорок, так як вже сорок п'ять дев'яносто Монсанто не випускає. Була взята максимальні протравки. Таке зерно гарненьке. Брали е, крупне плоске, не крупне, крупне кругле. Якось так. Тут також буде, туди далі буде посіяна соя. Посіємо на тридцять п'яте міжряддя її. А, блін, так кидає, що це капець якийсь. Наче не я орав. <laughs> Якось так. Це той кусочок ось буду дискувати катросом. На катросові був придбаний в цьому році також катрос. Поміняні всі робочі органи на ньому. Брали його прямо з Європи. Ну, доставила там фірма одна. Що цікаво, по катросові ступиці йдуть не обслуж... не обслуговуємі. І в кожній ступиці залите трансмісійне, трансмісійна олива залита. Типа тада. Бо що, що цікавого по них взяти, так можна сказати. Чому пав вибір саме на Катрос? Ну, передивився дуже багато відео по, про диски. По-перше, на ньому стоїть клиновий резиновий коток, який не боїться мокрого ґрунту. Також він дуже гарно робить зворотнє ущільнення. Ну, тобто менше випаровування вологи йде. Будемо робити, напевно, по, тут по кукурудзі будемо робити ним передпосівний обробіток. Буде видно, як він себе покаже. Ну, я думаю, що буде все гаразд. Попробували по сої вже, то показує дуже, дуже гарно себе. Так, всім дякую за увагу. До побачення. Ще зустрінемось.